Я хотіла перш за все його спасти, його, тому що в нього вже лишалися щитані дні до життя. У нас сталося таке велике горе, така трагедія. Та хвороба прогресувала вже більше як около 10 років. Йому почав падати різко гемоглобін. І він почав жовтіти і почав падати. Ну так, якось йому було трошечки некомфортно. Я йому кажу: "Скажи мені, що тебе болить?" Він сказав, що його нічого не болить.
Пацієнт госпіталізований в хірургічний відділ лікарні швидкої допомоги з діагнозом рак висхідної ободової кишки, ускладнений кровотечею. Госпіталізований в ургентному порядку. В клініці проведено всі необхідні обстеження. Діагноз стверджено за допомогою колоноскопії. Також пацієнту проведена комп'ютерна томографія органів черевної порожнини.
Весь час я дуже переживала, плакала, молилася, але Богу дякувати, Дмитро Васильович, він мені спас чоловіка.
Оперативне втручання проведено лапароскопічним методом через чотири невеликих проколи в животі. Проведена правобічна геміколектомія. Іншими словами, видалена права половина товстої кишки з пухлиною, сформовано іліотрансверзоанастомоз, сполучено тонку кишку з товстою кишкою.
Незважаючи на ургентний стан пацієнта, операція виконана за онкологічними принципами. Забрано всі регіонарні лімфатичні вузли,
які відправлено на гістологічне дослідження. За результатами патогістологічного дослідження буде визначено стратегія, тактика і якість подальшого хіміотерапевтичного лікування даного пацієнта.
Мені подобається, як тут відносяться до людей. Тут такий і персонал, молоді всі.
На п'яту добу після оперативного втручання пацієнт в задовільному стані з рекомендаціями виписаний з стаціонару для подальшого лікування.
Один день він полежав, бо я не боялася, бо ж думаю, що він не вставав. Кажу: "Хочеш в туалет, давай я тебе проведу." То. А коли дивлюся, мій парень шустрий, вже на другий день вже встає сам. А тепер же він все вже самостійний. І я, представте собі, 69 років дідові, вже можна сказати, і вік, правда, а він себе прекрасно почуває після цієї операції. То я кажу, я дуже вдячна Дмитру Васильовичу, Олегу Ігоровичу і тим лікарям, що в них золоті руки, що вони мені його спасли.
Малоінвазивні, а саме лапароскопічні технології в лікуванні хірургічної патології надзвичайно ефективні, а також скорочують тривалість перебування пацієнта в стаціонарі та дозволяють якомога швидше відновити працездатність пацієнта і повернутися до звиклого способу життя.